Audi Q5. Зараз покажу скриту функцію, як перевірити рівень оливи в двигуні. Вставляємо ключ в запалення. Далі нажимаємо запалення, але не заводимо автомобіль. Далі відкриваємо двері, відкриваємо капот. Ось так. Далі зараз показало помилку, що відкритий капот. І далі показує oil level. Тобто показує рівень оливи в двигуні. Така скрита функція, яку можете подивитися, крім того, що є на бортовому комп'ютері, можна ще й так перевірити. Вважається, що такий спосіб найвірніший для перевірки. Надіюсь, було корисно.